Хочу привітати з річницею Січі. Саме завдяки вам, хлопцям, солдатам, весь цей час, поки Україна перебуває в небезпеці, ви обороняєте нас і таким чином відстоюєте честь нашої держави, честь нашого синьо-жовтого прапора і честь нашого державного гімну. Спортсмени своїми гарними результатами також прославляють нашу країну. Завдяки їхнім перемогам десь там на різних куточках піднімається наш синьо-жовтий прапор і звучить державний гімн. Тому, як на мене, у вас є щось спільне. Тому від імені всієї спортивної громадськості я з повагою вам тисну руку і також хочу, щоб ви були акуратними і обережними, і щоб пам'ятали, що вас вдома чекають рідні, друзі і близькі. І хотів би ще сказати, що завжди перемагав той, на чиїй стороні була правда. В даному випадку правда на нашій стороні. Тому ми обов'язково переможемо. І саме завдяки вам.